Всім привіт! В огляді розглянемо будинки на продаж. Продається ось такий будинок в тихому місці з мальовничою природою. Загальна площа дому 60 квадратних метрів, всередині дві кімнати, веранда, зала. Із комунікації електрика. Будинок глиняний, опалення пічне. Санвузол розташований на подвір'ї. Загальна площа ділянки 10 соток, територія ділянки огороджена парканом. На подвір'ї скважина, літня кухня, садок з фруктовими деревами, біля хати посаджені ялинки. На ділянці город. Ціна будинка 6 тисяч доларів, це оголошення власників, всі посилання на оголошення є в описі під відео. Продається хатинка в селі Концеба Одеської області. До селища міського типу Саврань 13 кілометрів. В цьому населеному пункті є школа, дитячий садок, відділення пошти, медпункт, продуктові магазини. Наступним розглянемо такий добротний будинок, який продається в селі Синява Білоцерківського району Київської області. Загальна площа хати 47 квадратних метрів, всередині дві кімнати. Стіни в хаті обкладені цеглою, поставлені металопластикові вікна. Із комунікацій електрика, опалення через грубку. Ділянка огороджена по периметру парканом. Поруч біля дому город і невеликий фруктовий садок. На подвір'ї криниця і підсобні приміщення. Загальна площа ділянки 9 соток. Ціна дому 5,5 тисяч доларів. Посилання на оголошення власників є в описі під відео. Зовсім поруч на відстані 4 кілометрів є селище міського типу Рокитне з необхідною інфраструктурою. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.